В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендриксон. Мої вітання. Криворізькі каратисти підкорили Індію. Нещодавно вони повернулися з Мумбаї, де проходив чемпіонат світу з фунакоші шотокан карате. п'ятнадцять медалей різного гатунку. Саме з таким солідним доробком криворізькі каратисти повернулися з Індії, де проходила світова першість з фунакоші шотокан карате. Їхні колеги з інших міст додали до загального доробку ще п'ять медалей.
Хотелось бы отметить очень тяжелую, серьезную подготовку к этим соревнованиям. Целый год мы готовились с девчонками. Это были различные спортивные лагеря, сборы, семинары, тренинги, поездки по всей Украине с- для, со спарринг-партнерами, с лучшими спортсменами нашей Украины. Поэтому подготовка была очень серьезна, и выхлоп этих соревнований показал, что наши девчонки уже на протяжении нескольких лет держат первенство по всему миру.
Окрім традиційних спортивних перепон у вигляді сильних суперників, на перший план вийшли й інші фактори.
Было очень необычно, потому что это не Европа, а Азия, и много соперниц были, было именно из Азии, Индии, поэтому э, у них совсем другое карате, и мы немножко с европейской точки зрения э, приехали, и нам немножко было тяжело. Но мы справились, мы пришли в кумите, я выиграла как бы всех индусок и уже вышла в финал и забрала золото.
Мне и нашей команде удалось э, хорошо показать себя, забрать все возможные медали во всех категориях.
Серйозні результати не привід спочивати на лаврах. Попереду у наших спортсменів не менш відповідальний виклик – чемпіонат світу в Лондоні. двадцять дев'ятого вересня хокейний клуб «Кривбас» гостював у Кременчуці, де в рамках Української хокейної ліги провів заключний матч шостого туру. Суперником команди Олександра Кулікова став місцевий одноіменний клуб, бронзовий призер минулорічного сезону. Далі дізнаєтеся, чи вдалося кривбасівцям потіснити кременчужан з третьої сходинки.
Напевно, зовсім не такої гри очікувала кременчуцька публіка від своєї хокейної команди. У день народження міста вболівальники сподівалися тільки на гарний результат. На ділі вийшло ж зовсім інакше. Варто було рефері виконати стартове вкидання, як Кривбас відразу ж почав демонструвати свої наміри. Гості вистояли стартовий натиск підопічних Підгурського, після чого самі, не соромлячись, почали навантажувати п'ятак Едуарда Захарченка. Кінцівка першого періоду залишилася за командою Олександра Кулікова. Шайбу у роздягальню оформив його тезка Селянин. Нехай і не без допомоги маленького рикошету. Важко сказати, що сталося з Кременчуком на початку другої двадцятихвилинки. Господарі перебували у прострації, чим Кривбас уміло і скористався, закатавши суперника під лід. Спочатку у більшості Кирило Білоусов потужно і, головне, результативно кинув від синьої лінії. Буквально через декілька хвилин капітан криворізької команди Сергій Черненко здобув гостям трикратну перевагу. нуль три на старті другого періоду. Як не намагався Кременчук виправити становище, все було марно. Суператака підопічних Дмитра Підгурського під проводом Максима Маслиша постійно програвала могутньому криворізькому захисту. І хоча господарям вдалося трохи підсолодити поразку однією закинутою шайбою при грі у форматі п'ять на три, цей гол ситуацію не виправив. Більш того, зустрічний удар не змусив себе довго чекати. Сергій Магеров вийшов на рандеву з Захарченком та невідпорно пробив у верхній кут. Підсумковий рахунок матчу один чотири на користь нашої команди. Криворізький ансамбль зіграв надійно, злагоджено і, що найголовніше, в унісон. Схоже, слова головного диригента команди Олександра Кулікова потроху починають втілюватися у життя. Вперше з початку сезону один з прямих конкурентів за медалі був розібраний на деталі на власному льоду. Сподіваємось, в наступному матчі криворізький бенефіс продовжиться.
Хорошая получилась игра. То, что результат неожиданный, это может для некоторых, для нас. Мы готовимся в общем режиме, готовимся по своему плану. Не очень хорошая была последняя игра у нас дома, но поговорили с ребятами, ребята правильно сделали выводы, и сегодня сыграли совсем другой хоккей. Хоккей тот, который мы от них хотим. Поэтому я считаю, что игра и, и результат по игре мы сегодня сыграли сильнее.
Всегда говорим, надо хорошо начать. Вот мы так и начали. Как начало первое, второе звено, как сказать, ну неплохо, не так, как мы просим, не так, как мы требуем. Так матч получился. Но очень соперник на нас готовился, видно было, что они не, не, не хотели как бы оставаться на, на четвертой позиции, и показали хороший хоккей и обыграли нас.
Нещодавно у німецькому місті Гельзенкірхен пройшов чемпіонат Європи з джиу-джитсу. У цих високорейтингових змаганнях взяла участь і національна збірна України. Олександр Хрищенко розкаже про здобутий нашими спортсменами результат.
В період з двадцять третього по двадцять п'яте вересня у Гельзенкірхені відбувся чемпіонат Європи з джиу-джитсу. У складі національної збірної України опинилось дванадцять спортсменів, троє з яких наші криворіжці. Це Дар'я Гончаренко, Єлизавета Кириченко та Дмитро Канін. Усього у турнірі взяли участь приблизно тисяча двісті спортсменів з двадцяти однієї країни.
К этим соревнованиям мы готовились очень упорно, так как они идут э, зачетные э, для страны и лично в их категорию идет зачет. Очень сложно было э, в том плане, что наши девчонки выступали последние. И сборная в этот раз выступила наша, ну, не очень хорошо. Одно серебро и две бронзы, и поэтому на них была очень большая надежда. Соответственно, мы очень волновались. Очень волновались, потому что соперницы э, наших девчонок уже знают, так как мы уже не раз пересекались на соревнованиях. Поэтому под них, я просто даже знаю из достоверных источников, что просто готовили спортсменов.
Проте прекрасний дівочий тандем марку свою впевнено утримав, черговий раз довівши, що наші дівчата найкращі. У ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів, де виступала Єлизавета Кириченко, було п'ятнадцять суперниць. Але ця кількість не зупинила нашу спортсменку на шляху до золотої медалі.
Это сложная категория. Ну, естественно, все девочки хорошо подготовлены, и м, я тоже готовилась. Несмотря на все, мне удалось победить э, всех моих соперниц благодаря моему тренеру Анатолию Красножону.
и моим родителям, которые мне помогали.
У фінальному двобої Єлизавета змагалась з француженкою, сильною опоненткою. Як склався головний бій для однієї з героїнь цього чемпіонату Європи – відповідь з перших вуст.
Девочка тоже очень сильная, она вышла в финал со мной. Это был, наверное, самый сложный мой бой, потому что именно финал очень переживательно, и уже почти нету сил, очень долго ждем. Э, Сам бой начинался э, с ожидания, потом э, я наступала. Э, Надо правильно работать первым номером, потому что именно его только считают. Главное — это верить в себя, э, верить в то, что ты победишь, и все у тебя будет хорошо. Бой был сложным, но мне удалось.
Інша наша учасниця, неодноразова чемпіонка світу Дар'я Гончаренко, як і Єлизавета Кириченко, вперше брала участь у подібних змаганнях. Проте це не стало на заваді чергового тріумфу. У фінальному поєдинку протистояла австрійка.
Она вообще борется очень хорошо. То есть мы ее тактически обошли по ударке, настреляли баллы, так как, э, ну, ударкой получается больше баллов набрать. Было шестнадцать татами, но финальный бой был у нас пол восьмого вечера. Уже, понятное дело, все э, распереживались, и уже было такое э, <laughs> сложно, в общем. Но нас тренера поддерживали, рассказывали, как, что делать.
Резюмував нашу розмову наставник жіночої збірної України, який підбив підсумки минулих змагань.
Каждое соревнование – это показатель, что лично я не доработал, потому что спортсмены выполняют четко все, что мы готовим на тренировках. Значит, где-то немножко не доработал, то есть есть всегда над чем работать. И я думаю, думаю, что на следующих соревнованиях мы покажем еще больше результатов и больше сможем вывести спортсменов. Хотя это тяжело в наше время вывозить спортсменов, так как, допустим, мы приезжаем, наша сборная двенадцать человек, а та же самая Греция, там Россия привозит по восемьдесят, по сто человек, поэтому конкурировать тяжело. Но тем не менее, мы пытаемся, и я думаю, что и в дальнейшем мы будем приносить медали в нашу страну, в наш город, ну и прославлять нашу секцию.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Вдалих вихідних!